Прокидаюсь о 4:30 ранку в Америці. Я ненавиджу прокидатись посеред ночі, думаю, як і всі інші люди, але сьогодні в мене здача водіння у DMV. Письмовий тест я здала ще місяць тому, а от до водіння руки не доходили, тому що чоловік постійно використовує машину, а потрібно туди приїхати на своїй. 3 місяці я їздила типу по моєму українському посвідченню, і ось термін закінчився. Чоловік тулить на роботу на 6 ранку, в годині їзди від Чикаго, тому я обрала відділення, де буду здавати саме там. До речі, письмовий іспит по правилах дорожнього руху був дуже легким, я до нього навіть готувалася, хоча, в принципі, можна було цього і не робити. Тому з водінням я саме так і зробила, не дивилась ніяких ні маршрутів, нічого, просто їду і все. Ну і коротше, їду я з повною впевненістю, усміхаюсь, сонечко світить, думаю, зараз за півгодинки впораюсь і поїду собі на шопінг. І хочете прикол, я забула взяти свій SSN, це типу як ідентифікаційний код в Україні. Але з хорошого мені сказали, що я можу за ним повернутися, і протягом дня вони мене все одно приймуть. Година туди, година назад, але в принципі мені такий варіант підійшов, тому що я не хотіла ще один день виділяти на всю цю фігню. І вуаля, тест мій пройшов, до речі, від сили він зайняв, мабуть, хвилин 10. Посигнальте, покажіть показчики, поверніть вліво, поверніть вправо, все, тест завершено. Ну як ви думаєте, склала я чи ні? До речі, коли здавала в Україні, це був повний стрес. Тут набагато все легше і простіше.